Модно готувати українські страви, дуже доречно, вчасно. Всі намагаються, і була ідея зробити 12 страв, просто 12 страв приготувати, взяти старі, зробити більш-менш реструктуризацію, реінкарнацію, відродження і всякі такі штуки. Але цим займаються всі, і не хотілося повторюватись просто, да, робити черговий варіант. І тоді задалось питанням, в принципі, а як формуються, як з'являються ці варіанти, да, і спробувати не просто відтворити це, як було, а зробити щось більше. А щось більше – це куди? Це в сучасність. А сучасність – це що? А це сучасна українська кухня. Саме в тому є покликання цього проєкту – зробити це більш зрозумілим. І як же ці всі смаки витягнути, способи приготування витягнути, все зібрати докупи і інтегрувати в сучасні страви, але цінуючи і використовуючи принципи, продукти, способи приготування, такі, які для нас є рідними. Ця капуста насправді дуже відома історія, вона родом з Волині, її дуже часто там так готували. Саме запікали з жиром, з спеціями, з травками, зі смальцем. А потім її розрізали просто на шматочки, верхнє листя забирали. От, а всередині вона кремово-коричневого кольору. І взагалі вона повністю змінює свій смак, аромат, вигляд. І це було дуже смачно. Поливали огірковим розсолом. Спробуйте, будь ласка.
Так, я візьму виделку.
Там відбулося дуже багато процесів, і він має смак спецій, багато теж поєднань, які він додає капусті.
Мені нагадує, от тут дуже нагадує голубці, але без фаршу, так легше, м'якше, кисло-солодке, приємне.
От, і це споживали, в принципі, споживали. Це була така нормальна щоденна їжа. Страва, яку ми приготували з капусти, і зараз покажемо, як ми це робили, насправді базується на такому гастрономічному прояві, як масло на початку трапези. Ця штука прийшла, в принципі, в гастрономію з New Nordic Style, да, подачі, а ми зробили щось середнє між овочевим паштетом і цим маслом, просто як прояв. Беремо капусту, беремо вершкове масло, беремо сіль і ще такий один секретний інгредієнт, дивіться, На що він схожий? Він схожий на м'ясний бульйон, він схожий на демігляс. І насправді, да, це дійсно другий продукт, який ми отримали з запікання нашої капусти. Будь-хто, коли готує, дуже люблять люди додавати соєвий соус скрізь. Бо він просто додає смаку, бо там є умамі, да, там є насиченість. От так само у нас вийшло з капустним глясом. Це як приклад, як взірець того, як можна використати продукт, технологію, страву, яка до нас дійшла, в абсолютно іншій інтерпретації, але зберігаючи основні цінності цієї страви.
Ну, це дуже класно. Я б навіть не сказала, що це капуста. Ну, там це схоже на капусту в першій страві, а в цій прям дуже таке легке, кисленьке, з ікрою. Прикольно. Ні, класно, таке взагалі супер. Топ. Це я за ці... Ні, це теж дуже смачно, але це топ-топ-топ.
Моя мама мені розповіла, що так готувала наша бабуся. І мені здавалося тоді, коли мені це розповіла мама, що це якийсь просто екстра унікальний родинний рецепт. Я опублікувала допис, і потім ми розкопали цілу цікаву історію, пов'язану з цією комбінацією використання маку і картоплі. Як новий продукт, мак логічно скомбінувався з картоплею. Варіантів приготування цієї страви кілька. В деяких випадках або там в деяких регіонах це просто варена картопля, там, яка товчена з маком. У нас варіант – це молода картопля, смажена разом з маком.
Я побачив, по-перше, її красивою, по-друге, її складною. Тому що це поєднання треба насправді об'єднати, бо в сучасному світі українського соціуму картопля молода, вона більше асоціюється з кріпом і вершковим маслом, ніж з маком. А якщо придати цьому форму кульки, запанірувавши це все в мак і покласти в кисле молоко, а кисле молоко з картоплею вареною теж дуже давнє поєднання і дуже смачне. От, то виходить абсолютно страва оригінальна, туди додав ще й цибулю і бекон смажений, які також є продуктами-ідентифікаторами. І вона критично відрізняється від всіх інших страв з маком, які можна на сьогоднішній день будь-де скуштувати.
Сьогодні кожні наші кроки, кожні наші дії в кожній галузі закладають майбутнє. Тому якщо ми говоримо про українську кухню, мені здається, за Сприятливих обставин нам є абсолютно всі шанси витворити і сформувати українську кухню як бренд, як всередині країни, так і назовні.
Та кухня, якою ми будемо жити сьогодні, яку ми будемо подавати в закладах, через яку ми будемо транслювати, а якими ми будемо, то це повністю дійсно залежить від нас, тому що саме ми зараз її створюємо. І яка у нас вона вийде, і скільки ми зусиль до того прикладемо, така вона і буде.